У ці важкі часи надія і впевненість можуть бути швидкоплинними, а щастя дефіцитним. Але навіть коли на вас спадають тіні невизначеності, пам'ятайте наступне: Бог йде з вами через випробовування. Самотність може бути важким тягарем, але знайте, Бог не залишив вас. Бурі життя можуть лютувати, але міцно тримайтеся за цю істину. Бог все контролює. Навіть коли ви вражені до глибини душі, пам'ятайте, Бог – джерело вашої сили. Божі слова підбадьорення – світильник для ваших ніг і світло, яке освітлює наш шлях, навіть коли наші серця в зневірі і розчаруванні. Божі обнадійливі обітниці – це рятівне коло в негараздах. Ніколи не забувайте, Бог дасть вам мир. Бог чує ваші молитви. Бог – ваш якір у важкі часи. Приєднуйтесь до Девіда Джеремайї у вивченні постійного заохочення вірного Бога. Ви відкриєте для себе безмежну надію, непохитну впевненість і обнадійливу присутність Господа. Сьогодні в поворотному моменті. Далі в поворотному моменті. І коли Бог втручається в наше життя, Він приймає добре і погане, помилки і все, що ми робимо правильно. У своїй суверенності Він поєднує все це у своєму плані, і згідно з Писанням Він робить все прекрасним. Дякуємо, що дивитеся «Поворотний момент». А тепер доктор Джеремая поділиться посланням під назвою «Бог все контролює».
There's no such thing as luck.
Удачі не існує. Все, що з вами відбувається, добре чи погане, спочатку має пройти через його пальці.
Anything that happens to you, good or bad, must pass through his fingers first. There are no accidents with God.
З Богом не буває випадковостей.
I like the story of the cowboy who applied for health insurance, and the agent routinely asked him, "Have you ever had any accidents?"
Мені подобається історія про ковбоя, який подав заявку на медичне страхування. Агент регулярно запитував його, чи були у вас нещасні випадки, а ковбой відповідав: ні, зі мною не було ніяких нещасних випадків.
And the cowboy replied, "Well, no, I've not had any accidents. I was bitten by a rattlesnake, and a horse did kick me in the ribs, and that laid me up for a while, but no, I haven't had any accidents."
Мене вкусила гримуча змія, кінь штовхнув мене під ребра, і це на деякий час вивело мене з ладу, але ні, зі мною не було нещасних випадків.
The agent said, "Wait a minute, I'm confused. A rattlesnake bit you, a horse kicked you.
Агент сказав: стривайте, я розгублений, вас вкусила гримуча змія, і кінь штовхнув вас, хіба це не були нещасні випадки?
Weren't those accidents?" He said, "No, they did that on purpose."
Ні, вони зробили це навмисно.
Well, I need to tell you,
Я повинен вам сказати, що суверенний – це слово, яке означає, що Бог робить все навмисно.
sovereign is a word that means God does everything on purpose. The English word sovereign means having unlimited power or authority.
Слово «суверенний» англійською означає «володіє необмеженою владою або повноваженнями».
It comes from the prefix sov, which means over, and it's coupled with the word reign.
Воно починається з префіксу, який означає «над» і з'єднується зі словом «правити».
So when it comes to The word means to have total control.
Тому, коли мова йде про суверенність, це слово означає повний контроль.
When it comes to finances and politics, the term has to do with a nation's right of self-determination, of answering to no higher authority than themselves, of being independent in their power.
Коли мова йде про фінанси і політику, цей термін говорить про право народу на самовизначення. Він не зобов'язаний підкорятися ніякій вищій владі, крім самого себе, бути незалежним у своїй владі.
It's a big deal in many cultures today. But to say God is sovereign is to simply declare that he is God, elevated above the highest authority in all the universe and possessing not only infinite power, but infinite right, infinite rule, and infinite reign.
Сьогодні це важливо для багатьох культур, але сказати, що Бог суверенний, означає просто заявити, що Він Бог. Він піднімається над вищою владою Всесвіті і має не тільки нескінченну силу, але й нескінченне право і нескінченне правління.
He is the Most High, doing what he wills with the purposes of life.
Він Всевишній, який робить те, що забажає в житті. Він головний, він глава небесного воїнства, і ніхто не зможе зупинити його руку або сказати йому, чому ти робиш це.
He is in charge. He is the head of the armies of heaven, so that no one can stay his hand or say to him, "Why are you doing what you are doing?"
Коли ми говоримо, що Бог суверенний, ми говоримо, що він правитель всіх народів і повелитель всієї історії.
To say God is sovereign is to say that he's the governor over all the nations and the commander of all history.
Він цар царів і Господь пануючих.
He's the King of kings.
І коли ми говоримо про Бога як про нашого суверенного царя і Господа, отримуємо відповідь на одне з головних питань людського серця, яке звучить так: хто на чолі?
He's the Lord of lords. And thinking of God as our sovereign King and Lord answers one of the biggest questions in the human heart. And here it is. Who's in charge?
Хто на чолі?
That's what Winston Churchill wanted to know throughout the turbulence of the 1930s.
Це те, що хотів знати Вінстон Черчилль під час непростих 30-х років ХХ століття.
Churchill feared no one in the British government was taking Adolf Hitler and the Nazi threat seriously.
Черчилль нікого не боявся, а британський уряд серйозно ставився до Адольфа Гітлера та нацистської загрози.
Prime Minister Stanley Baldwin seemed unable to face the challenges of leading England, and Churchill went around fuming about Baldwin's inadequacy and quoting a little poem that said, "Who's in charge of the clattering train?"
Прем'єр-міністр Стенлі Болдуін, здавалося, не міг впоратися з труднощами, пов'язаними з керівництвом Англії, а Черчилль обурювався неадекватністю Болдуїна і цитував невеликий вірш, в якому говорилося, хто на чолі громового поїзда.
That's a question that is frequently asked today.
Сьогодні часто ставляться питання, хто тут головний.
Is there anybody in charge?
Це питання визначає те, що відбувається в наших будинках.
That question determines what goes on in our homes.
Воно пов'язано із тим, що відбувається в наших школах, і з тим, що відбувається в нашій культурі.
It has a great deal to do with what goes on in our schools and what goes on in our culture. Who's in control here?
Хто тут головний? Іноді ви чуєте це питання на ринку, на робочому місці і в більш широкому сенсі в наших містах і в житті нашої країни.
Sometimes you hear this question in the marketplace, in the workplace, and on a larger scale in our cities and in the life of our nation. Who's in charge?
Хто головний?
If we're honest, this question haunts us on a global level.
По правді кажучи, це питання переслідує нас на глобальному рівні. Не проходить і дня без того, щоб у нас не виникало бажання стати і закричати, хто керує цим гуркотливим поїздом.
I mean, not a day passes without our wanting to stand up and shout, "Who's in control of this clattering train?" How we answer that question determines to a great deal how our lives and our future plays out.
А від того, як ми відповімо на це питання, багато в чому залежить те, як складуться наші життя і наше майбутнє.
So when I say God is sovereign, I mean he's in charge of everything.
Тому, коли я кажу, що Бог суверенний, я маю на увазі, що Він відповідає за все.
He's infinitely elevated above the highest creature.
Він нескінченно підноситься над найвищою істотою.
He's the Most High God, the Lord of heaven and earth, subject to no one, influenced by no one, independent and free in his own being.
Він Всевишній Бог, Господь неба і землі, нікому не підвладний, ні від кого не залежить, незалежний і вільний у своїй істоті.
He does as he pleases, not only as he pleases, always as he pleases, everywhere as he pleases, and forever as he pleases.
Він робить те, що йому завгодно, як йому завгодно, коли йому завгодно, скрізь, де йому завгодно і навіки, як йому завгодно. Ніхто і ніщо не може перешкодити йому, змусити його або зупинити його.
No one and nothing can hinder him, compel him, thwart him, or stop him.
But I must tell you that while this is a wonderful truth to ponder and celebrate, there is no aspect of the attributes of God that causes more anger and stirs more debate than the teaching of the sovereignty of God.
Але хоча це чудова істина, над якою варто задуматися, немає такої характеристики Бога, яка викликала більше гніву і суперечок, ніж його суверенність. Ви можете взяти ніж і розрізати євангельське християнство навпіл, і по обидва боки будуть різні думки про суверенність Божу.
You can take a knife and cut it right down through evangelicalism, and there's a different opinion on the sovereignty of God on both sides of the mark that you make.
Ось чому нам потрібне біблійне розуміння цієї теми. Працюючи над цією главою, я записав близько 50 ключових уривків про суверенність Бога, і це навіть не вершина айсберга.
That's why we need a strong biblical understanding of this subject. Working on this chapter, I jotted down nearly 50 key passages on the sovereignty of God, and I haven't even scratched the surface.
А зараз я дам вам 4-5 із них. І ви зрозумієте, про що я вам говорю.
I'll just give you 4 or 5 of them, and you'll see what I'm talking about. The Lord reigns.
Царює Господі, народи тремтять, сидить на херувимах і трясеться земля.
Let the people tremble. He dwells between the cherubim. Let the earth be moved. The Lord has established his throne in heaven, and his kingdom rules over all.
Господь міцно поставив на небі престола свого, царство його над усім володіє. А Бог наш на небі усе, що хотів, учинив.
But our God is in heaven. He does whatever he pleases. I like that one.
Мені це подобається. Все, що хоче Господь, те він чинить на небі та на землі, на морях та по всяких глибинах.
Whatever the Lord pleases, he does in heaven and in earth, in the seas and in all deep places. All of these verses and so many others convey the same thing, that God is in charge.
Всі ці вірші, як і багато інших, передають одне і те ж – Бог на чолі.
He is on his throne, and he always will be on his throne.
Він на своєму престолі, і він завжди буде на своєму престолі.
He rules and he reigns in the affairs of men worldwide, from history to prophecy, from sea to sea, from time to eternity.
Він править справами людей по всьому світу, від історії до пророцтва, від моря до моря, від часу і до самої вічності.
I don't think there's any truth in all the world that should comfort us more in this day in which we live than this, that God is in control.
Я не знаю, чи є в світі якась істина, яка могла б втішити нас більше в цей день, в якому ми живемо, ніж те, що Бог все контролює.
And someone says, well, why don't we talk about that anymore in our churches?
Хтось скаже, а чому ми більше не говоримо про це в наших церквах?
Well, first of all, we don't even talk about the Bible anymore in a lot of our churches.
По-перше, у багатьох наших церквах ми більше не говоримо про Біблію. Але це біблійна істина, і вона суперечить тому, що відбувається сьогодні в нашому світі.
But this is a biblical truth, and it's at odds with what's going on in our world today. It's because this is the day of humanism.
Це час гуманізму, це епоха, коли люди хочуть автономії та незалежності, абсолютного права робити все, що хочуть, і все, що їм подобається.
This is the era when people want autonomy and independence and the absolute right to do whatever they want to do whenever they want to do it, whatever feels good.
Ми відвідуємо семінари, які говорять нам, що у все, що ми можемо уявити, ми можемо і повірити.
We attend seminars that tell us whatever we can conceive, we can believe, and whatever we can believe, we can achieve and receive.
А все, у що ми можемо повірити, ми можемо досягти і отримати.
If we just give humanity a little bit more time, we're told all of the ills and problems and difficulties of life will be resolved because man has become his own God.
Нам кажуть, що якщо ми просто дамо людству трохи більше часу, всі біди, проблеми і труднощі життя будуть вирішені, тому що людина стала сама собі Богом.
But permit me to ask a question this morning.
Але дозвольте мені поставити питання, як справи у суверенної людини?
How are you doing, sovereign man?
Чи процвітає світ під вашою так званою людською суверенністю, або він скочується до безладу, нестабільності та хаосу?
Is the world thriving with peace and prosperity under your so-called human sovereignty? Or is it descending into disorder and instability and chaos?
Світ став чистішим чи бруднішим?
Is the world cleaner or more polluted?
Він став більш мирним чи небезпечним, він більш впорядкований чи більш жорстокий, він більш процвітає або балансує на межі банкрутства.
Is it more peaceful or more threatened? Is it more orderly or more violent? Is it more prosperous or teetering on the verge of bankruptcy? You would think after all the pain we have felt as a nation, after all the hurt and anguish we have felt as a world, after all the problems we've experienced, that somebody might just ask, is it possible we're going the wrong way?
А ви могли б подумати, що після всього болю, який ми пережили як нація, після страждань, які ми пережили як світ, після всіх проблем, які ми зазнали, хтось може запитати, можливо, ми йдемо не туди?
Ми почали йти цим шляхом ще в книзі «Буття», коли Німрод зібрав людей разом і, по суті, сказав: «Нам не потрібно, щоб Бог спускався і говорив із нами, ми просто побудуємо власну вежу».
We started down this path as early as the book of Genesis, when Nimrod got the people together and said, in effect, we don't need God coming down to talk to us. We'll just build our own tower up to God.
І вони зібрали всіх разом, запустили свій проєкт, приступили до роботи, і сталося щось дивне.
We'll do our own thing. And they brought everyone together and launched their project and went to work, and something odd happened. Suddenly one day, they went to work and no one could understand anybody else because God reached down and confounded their language.
Одного разу вони пішли на роботу, і ніхто нікого не міг зрозуміти, бо Бог зійшов і змішав їхню мову. Бог контролював ситуацію.
God was in control.
Якщо ми продовжимо читати Буття, то дійдемо до історії Йосипа.
If we keep reading in Genesis, we come to the story of Joseph. As a teenager, he was abused by his brothers who threw him in a pit and sold him into slavery.
Коли він був підлітком, його брати жорстоко з ним обійшлися. Вони кинули його в яму і продали до рабства.
They did everything they could to erase his memory.
Вони зробили все можливе, щоб стерти пам'ять про нього.
Years passed.
Минули роки, одного разу за суверенністю Божою в їхній землі почався сильний голод.
One day, in the sovereignty of God, they faced a severe famine in their land. They journeyed down to Egypt to get their food, and guess who was handing out the food?
Вони вирушили до Єгипту за їжею, і вгадайте, хто дав їм їжу?
It was Joseph, who somehow had become prime minister of the greatest empire on earth in those days.
Йосип якимось чином став прем'єр-міністром найбільшої імперії землі тих часів, але це було не якимось чином, це була суверенність Божа.
But it wasn't somehow, it was sovereignty.
Ці бідні хлопці подумали, що їм кінець.
Those poor boys thought they had been had.
Вони прийшли за їжею і натрапили на брата, якого зрадили і вважали мертвим.
Here they were coming to get food and running into the brother that they had betrayed and now thought was dead.
Йосип подивився їм в очі і виголосив невелику промову. А ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ.
Joseph looked them in the eye and gave a small speech. You meant evil against me, but God meant it for good, in order to bring it about as it is this day, to save many people alive.
А тепер не лякайтеся.
Now, therefore, do not be afraid. Joseph said, you tried to hurt me.
Йосип сказав: ви намагалися заподіяти мені біль, ви намагалися знищити мене, вбити мене, але Бог був на чолі.
You tried to destroy me. You tried to kill me. But God was in charge, and God oversaw all of this, and he brought me to this place not only to be the savior of all of you, but to be the savior of all of Egypt, because Joseph became the prime minister of Egypt and doled out the food during the years of famine.
Бог спостерігав за всім цим, і Він привів мене до цього місця не лише для того, щоб стати спасителем усіх вас, а й для того, щоб стати рятівником усього Єгипту. Йосип став прем'єр-міністром Єгипту і роздавав їжу в роки голоду.
Looking at it from the perspective of history, not just in biblical days, but throughout all the history of the world, wherever humankind has tried his best to prove he's in control, he has been frustrated and thwarted.
Дивлячись на це з точки зору історії не тільки в біблійні дні, але й протягом усієї світової історії, де б людство не намагалося довести, що воно контролює ситуацію, воно зазнавало розчарування і невдачі.
Again and again, Almighty God has said, I am the Lord, I rule in the heavens and in the earth and in the hearts of men.
Знову і знову всемогутній Бог говорив: «Я, Господь, я правлю на небесах, на землі і в серцях людей». Він суверенний Бог, і коли я бачу, що відбувається в моїй країні, мені доводиться вимкнути телевізор, відкласти газету, відкрити Біблію, схилити голову і сказати: «Я знаю того, хто на чолі».
He is the sovereign God. And when I see what's happening across this country, I have to turn off the television, lay aside the newspaper, open my Bible, bow my head and say, I know the one who's in charge. The biblical teaching of God's sovereignty stirs me when I think about it.
Біблійне вчення про суверенність Бога хвилює мене. Коли я думаю про нього, то розумію той факт, що відповідей немає більше ніде.
And when I look at the fact that there aren't any answers anyplace else, this is in the lap of the Almighty.
Все в руках Всевишнього, і на закінчення я наведу три афірмації, які хочу залишити вам.
And I come away with three affirmations, which I want to leave with you to take home in your heart today.
Нехай вони відкладуться у вашому серці. Якщо те, що я кажу, є правдою, то якою має бути моя відповідь на той факт, що всемогутній Бог на чолі?
If this is true, if what I'm saying is true, what should my response be to the fact that Almighty God is in charge?
Коли ви дивитеся на небо, трон вже зайнятий, Бог не йде у відпустку.
That when you look into the heavens, the throne is occupied.
Він не спить, не прибирає свою руку із контрольного пульта.
That God doesn't go on vacations. He never sleeps. He never takes his hand off the control level.
То як мені на все це реагувати?
So how should I respond to that? Well, first of all, I've written down, because he is sovereign, I will reverence him.
По-перше, я написав, оскільки Бог суверенний, я буду його шанувати. Перша афірмація про суверенність Бога звучить так: оскільки він суверенний, я буду шанувати його.
The first affirmation about God's sovereignty is this: because he is sovereign, I will give him reverence.
Біблія говорить, страх Господній – початок премудрості.
The Bible says the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Концепція страху Господнього турбує деяких людей, але ми не говоримо про паралізуючий страх, ми говоримо про благовоління перед Богом.
And the concept of fearing the Lord troubles some people, but we're not talking about a debilitating kind of fear. We're talking about a worshipful reverence for God.
Колись християн описували як богобоязливих людей. Ви пам'ятаєте ті дні?
Christians were once described as God-fearing people.
Ніхто вже не знає, що це означає.
Do you remember those days? Nobody even knows what that means anymore.
Ми рідко чуємо цю фразу, можливо, тому що втратили поняття про страх Господній.
We seldom hear that phrase, and perhaps it's because we've lost the concept of the fear of the Lord.
Бог хоче, щоб ми шанували Його, схилялися перед Ним, боялися Його у здоровому і благочестивому трепеті, тому що Бог суверенний, і Він гідний нашого благовоління і нашої з вами поваги.
God wants us to reverence him, to bow before him, to fear him with healthy, godly awe. For God is sovereign, and he is worthy of our reverence and our respect.
У нашій культурі ми намагалися привести Бога туди, де ми знаходимося, тому що відчуваємо себе далекими від Нього, але я кажу вам, залиште Бога там, де Він є, станьте на коліна і поклоніться Йому, Він гідний вашої поваги.
We have tried in our culture to bring God down to where we are because we feel so distant from him. But I say to you, leave God where he is and get on your knees and reverence him. He is worthy of your respect. And because God is sovereign, my second affirmation is I will respond to him in obedience.
І оскільки Бог суверенний, моя друга афірмація звучить так: я буду відповідати йому послухом.
A few pages back in this little sermon that I'm giving you, when the Lord told the Israelites to go, this man, this most powerful, feared man of his day, Pharaoh said, listen, do you remember this?
Коли Господь наказав ізраїльтянам піти, ця людина, ця могутня і страхітлива людина того часу, фараон сказав, пам'ятаєте це? Він сказав ні.
He said, no. But do you know why he disobeyed?
Але знаєте ви, чому він не послухався?
Here's what it says. Who is the Lord that I should obey his voice to let Israel go?
Ось що там написано: хто Господь, що послухаю слова його, щоб відпустити Ізраїль?
I do not know the Lord, nor will I let Israel go.
Не знаю Господа і також Ізраїля не відпущу.
And if I were Moses, I would have said, son, you're about ready to meet him.
Якби я був Мойсеєм, я б сказав, друже, ти скоро зустрінешся з ним. Так як фараон не розумів і не поважав Єгову, він вирішив не підкорятися.
Because Pharaoh didn't understand or respect Jehovah, he felt free to disobey.
Коли люди нехтують суверенністю Бога, вони не підкоряються йому. Але давайте звернемо рівняння.
When people disregard God's sovereignty, they disobey him.
Якщо неповага породжує непослух, то благовоління має сприяти слухняності.
But let's reverse the equation. If irreverence produces disobedience, then surely reverence should promote obedience.
Коли ми усвідомлюємо верховну владу Бога в усьому і над усім, від найширшої галактики до найдрібнішої піщинки, ми з радістю підкоряємося Його волі в нашому власному житті.
When we grasp the sovereign authority of God in and over everything, from the broadest galaxy to the smallest grain of sand, we gladly submit to his will for our lives.
Він капітан, він все контролює, його око сканує карти, і він знає, що найкраще для нас.
He's the captain. He's in control. His eye scans the maps and he knows what's best for us.
Нам може не завжди подобатися погода, пейзажі чи маршрут, але ці проблеми зникають перед сяйвом його суверенного обличчя.
We may not always like the weather or the scenery or the route, but those issues pale in the brilliance of his sovereign face. In the Old Story about a man named Eli.
У Старому Заповіті є історія про людину на ім'я Ілля.
He was a priest,
Він був священником і мав двох неслухняних дітей.
and he had two rebellious kids.
Соромно читати, що вони зробили.
It's embarrassing to read what they did, and I'm not going to embarrass all of you by giving you the details in the service this morning.
Я не збираюся бентежити всіх вас, повідомляючи подробиці на сьогоднішньому служінні.
You can find it out.
Ви можете самі почитати.
Now that I've told you about it, I'm sure you'll look it up this afternoon.
Тепер, коли я розповім вам про це, я впевнений, що ви прочитаєте про це.
But there in that setting in Shiloh, where these two rebellious sons were disgracing God and their father, there was a young boy who was serving God in the tabernacle.
Але там, у Сіломі, де ці два непокірні сини ганьбили Бога та свого батька, був хлопчик, який служив Богові в скинії.
And one evening God spoke to this boy saying, Samuel.
І одного вечора Бог звернувся до цього хлопчика і сказав: «Самуїл». А Самуїл сказав: «Говори, Господи, бо чує раб твій».
And Samuel said, "Speak, Lord, for your servant hears." And the Lord gave Samuel a message for Eli, and it was not a good word.
І Господь дав Самуїлу слово для Іллі, і це не було гарне слово. Він сказав цьому хлопчикові: «Іди і передай Іллі те, що я тобі кажу».
He told this young boy, go and tell Eli what I'm telling you. And this is what the message was.
І ось яким було те послання. 1 Самуїла 3.
1 Samuel 3.
«Ось я зроблю таку річ серед Ізраїля, що в кожного, хто почує про неї, задзвенить в обох вухах його.
Behold, I will do something in Israel at which both ears of everyone who hear it will tingle. In that day I will perform against Eli all that I have spoken concerning his house from beginning to end.
І розповім йому, що я суджу дім його навіки за гріх, про який він знав, що сини його богозневажають, та не спиняв їх».
For I have told him that I will judge his house forever for the iniquity which he knows, because his sons made themselves vile, and he did not restrain them.
Ось це так. Ілля отримує це послання. Можна було подумати, що він покається. Можна було подумати, що він попросить милості і скаже: «Почекай, дай мені, будь ласка, ще один шанс».
Eli gets this message. And you would have thought he would push back, maybe ask for grace and say, wait a minute, give me another chance. But according to verse 18, Samuel told Eli everything God said, and Eli said this, "It is the Lord.
Але згідно з 18-м віршем, і розповів йому Самуїл усе те, а той сказав: «Він Господь, нехай зробить те, що добре в очах його».
Let him do what seems good to him.
Іншими словами, ось це так. Самуїл, якщо Господь так сказав, нехай Господь буде Господом.
In other words, wow. Samuel, if that's what the Lord said, let the Lord be the Lord.
Цю пропозицію варто запам'ятати, чи не так? Що б з нами не відбувалося, що б Бог не велів нам робити, ми можемо просто сказати: це Господь, нехай Він робить те, що йому завгодно.
That's a pretty good sentence to keep in mind, isn't it? Whatever happens to us, whatever God tells us to do, we can simply say, it is the Lord. Let him do what seems good to him.
Щось подібне сказав Авраам, коли дізнався про долю Содома і Гомори.
Abraham said something similar when he learned the fate of Sodom and Gomorrah.
Він сказав: чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди?
He said, shall not the judge of all the earth do right?
Пані та панове, Господь зробить те, що йому завгодно, і суддя всієї землі вчинить правильно.
Ladies and gentlemen, the Lord will do what seems good to him, and the judge of all the earth will do right. We get shook up by what's happening, whether near us or far away.
Нас вражає те, що відбувається, будь то поруч з нами чи далеко, але проблема в нашій людській точці зору.
But the problem is our own human perspective. That changes when we remember that God is in charge.
Ситуація змінюється, коли ми згадуємо, що за все відповідає Бог.
He sees everything from beginning to end. And the more we comprehend that, and the more we gladly resign ourselves to his will and obey what he says, and we come to the place where we can say, it is the Lord.
А Він бачить це від початку до кінця, і чим більше ми це розуміємо, тим з більшою радістю підкоряємося Його волі і підкоряємося тому, що Він говорить. І тоді ми можемо сказати: це Господь.
Let him do what seems good to him.
Дозвольте йому зробити те, що здається йому вірним.
He will do what is right. He will always do what is just.
Він зробить те, що вірно, він завжди буде робити те, що найкраще.
Because God is sovereign, I will reverence him and I will respond to him in obedience.
Оскільки Бог суверенний, я буду шанувати його і відповідати йому послухом.
And here we are again back to this familiar theme in the attributes of God.
І ми знову повертаємося до знайомої теми характеристик Бога.
Because God is sovereign, I will worship him.
Оскільки Бог суверенний, я буду поклонятися йому.
Ось моя остання афірмація.
Here's my final affirmation.
Протягом всього Старого Заповіту, особливо у важливі моменти історії Ізраїлю, відбуваються великі спалахи похвали.
Throughout the Old Testament, especially at momentous times in Israel's history, are great outbreaks of praise. It's really amazing if you study the Old Testament with this in mind.
А ви здивуєтеся, якщо будете вивчати Старий Заповіт, пам'ятаючи про це.
For instance, there's this one dramatic story where King David was trying to build a temple in Jerusalem for the Lord.
Наприклад, є одна драматична історія, коли цар Давид намагався побудувати в Єрусалимі храм для Господа. Та була остання мрія великого провидця історії.
It was the final dream of history's great visionary, and his dream was good, but God told him he wasn't going to let him do it.
І його мрія була хороша, але Бог сказав йому, що він не дозволить йому зробити це.
Do you remember that? And David was so frustrated.
Пам'ятаєте? І Давид дуже засмутився. Він сказав Давиду: «Не ти збудуєш мені цього храма на перебування».
He said to David, "You shall not build me a house to dwell in." He went on to say, because you have been a shedder of blood, you cannot build my temple.
Далі він сказав: безліч крові пролив ти та війни великі провадив, не збудуєш ти храма для мого ймення.
You would have thought David would have gone off and pouted and given up on the whole deal, but the Bible says that David was brokenhearted, but just for a moment.
Ви могли подумати, що Давид пішов, надувся і відмовився від цієї ідеї, але Біблія говорить, що серце Давида було розбите, але лише на мить.
He was a resilient man. And what did he do? He undertook the one thing he could do, which is always the hardest part of any building program.
Він був стійкою людиною, і що він зробив?
He raised all the money for the project.
Він зробив єдине, що міг. Це найважча частина будь-якого будівництва.
He personally gave from his wealth, and he appealed for funds from others.
Він зібрав усі гроші на проект, він особисто жертвував зі свого багатства і просив кошти у інших, і тоді вони влаштували це поклоніння посеред цієї дуже незвичної ситуації.
And then they had this worship set in the midst of that very unlikely situation. Here it is from 1 Chronicles chapter 29.
Ось це сказано в першій хроніці, 29 розділі.
David blessed the Lord before all the assembly. David, who wanted to build the temple and couldn't because God wouldn't let him do it.
«І поблагословив Давид Господа на очах усього збору, і сказав Давид: благословений ти, Господи Боже Ізраїля, нашого батька, від віку й аж до віку.
And David said, "Blessed are you, Lord God of Israel, our Father, forever and ever. Yours, O Lord, is the greatness, the power and the glory, the victory and the majesty, for all that is in heaven and in earth is yours.
Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої, Господи, царства, і ти піднесений над усім за голову.
Yours is the kingdom, O Lord, and you are exalted as head over all.
І багатство та слава від тебе, і ти пануєш над усім, і в руці твоїй сила та хоробрість, і в руці твоїй побільшити та зміцнити все».
Both riches and honor come from you, and you reign over all. In your hand is power and might, and in your hand it is to make great and to give strength to all." I could never have come up with something like that when I was nursing the wounds of a broken dream.
Я б ніколи не зміг придумати подібне, заліковуючи рани від розбитої мрії. Коли цар Давид встав, щоб зібрати пожертву для фінансування одного з найбільших чудес світу, він повів свій народ у молитві поклоніння, звернені до суверенного Бога.
As King David stood that day to collect that offering to finance one of the great wonders of the world, he led his people in a prayer of worship directed to the sovereign Lord. And they brought their offerings, and David said in so many words, God made you rich.
Вони принесли свої жертви, і Давид сказав: «Бог зробив вас багатими».
And they stood that day in a moment of strength and power, and David said, God gives you strength.
Вони стояли в той день в момент сили і могутності, а Давид сказав: «Бог дає вам силу».
And they stood that day and rejoiced, and David said, God puts joy in your heart.
А вони стояли в той день і раділи, а Давид сказав: «Бог дає радість у ваше серце».
He's the sovereign God. He understood what we're trying to learn today, that our God is sovereign, and our response is to praise his name and worship him and honor him, for he alone is worthy.
Він суверенний Бог. Він зрозумів те, чого ми намагаємося навчитися сьогодні, що наш Бог суверенний, і наша відповідь – хвалити Його ім'я, поклонятися Йому і шанувати Його, бо тільки Він гідний.
Whatever I have, whatever is in my heart, whatever I've done, whatever I'm doing, God is behind it all.
Щоб я не мав, щоб не було у мене на серці, що б я не зробив, за всім цим стоїть Бог.
I have no reason for pride.
У мене немає приводу для гордості, у мене є всі підстави смиренно схилятися перед Ним на знак подяки за те, що Він дозволив мені бути частиною того, що Він робить.
I have every reason to bow humbly before him in gratitude that he would be so willing to let me be a part of what he does.
We are not trapped in some aimless universe, spinning on a doomed planet, living in a meaningless life and dying a hopeless death.
Ми не замкнені в якомусь безцільному всесвіті, на приреченій планеті, в безглуздому житті і безнадійній смерті.
We're not riding on a runaway clattering train.
Ми не їдемо на гуртівливому поїзді. Наш Бог Єгова і немає подібному йому.
Our God is Jehovah, and there is none like him. He is absolute.
Він абсолютний, він вічний, всемогутній, абсолютно суверенний.
He's eternal and all-powerful and utterly sovereign.
І коли він буде правити безроздільно і неперевершено, як наш капітан Адонай Яхве, стане вашим суверенним Богом.
And when he reigns supreme and unrivaled as our captain, Adonai Yahweh will be your sovereign God.
У нашому житті все складається.
Things work out in our lives.
А навіть якщо ви потрапили туди через нещасний випадок, у Бога є досконалий план, і з Богом не буває випадковостей.
Even if you got there because of an accident, God has a perfect plan, and there are no accidents with God. The family you were born in was no accident. The country you live in, the language you speak, the friends you have, your weaknesses, your mistakes, all the things that you have done, your poor decisions, none of them are accidents to God.
Родина, в якій ви народилися, виникла не випадково. Країна, в якій ви живете, мова, якою ви говорите, ваші друзі, ваші слабкі сторони, ваші помилки, все, що ви зробили, ваші невірні рішення, ніщо з цього не є випадковістю для Бога.
The book of Romans tells us that God works all things together for his glory. And the word for all things together is the word synergeo, the word from which we get our word synergy.
У посланні до римлян сказано, що у Бога все сприяє для його слави, а слово «все» – це слово «синергія», слово, від якого ми отримали слово «синергія».
And synergy is when you take a whole bunch of things and put them together, and the result is much more than all of them could be added up to be.
А синергія – це коли ви берете безліч речей, складаєте їх разом і отримуєте результат набагато більше, ніж можна було б отримати, використовуючи їх окремо.
There's a synergistic effect. And when God gets involved in our lives, he takes the good and the bad, the mistakes, and all of the things we do right, and in his sovereignty, he mixes it all together, and he puts it together in his plan, and according to the scripture, he makes all things beautiful.
Ефект синергії. І коли Бог втручається в наше життя, Він приймає добре і погане, помилки, і все, що ми робимо правильно, у своїй суверенності Він поєднує все це у своєму плані, і згідно з Писанням Він робить все прекрасним.
He's the sovereign God. You may think today, oh, I have blown it so much, God can never use me.
Він суверенний Бог.
No, if you've blown it, you ask for forgiveness, you get right, and you wait for God's next word, and I promise you, he's not done with you yet.
Сьогодні ви можете думати, ой, я зробив стільки помилок, що Бог не зможе мене використати. Ні, якщо ви помилилися, попросіть вибачення, виправтеся і чекайте наступного слова від Бога.
He has a purpose for you. He will take what's wrong, and somehow he will weave it together into his plan, and he will make it right.
І я обіцяю вам, Він ще не закінчив з вами. У нього є мета для вас. Він візьме те, що невірно, і якось плете це у свій план.
Do you regret certain decisions you've made?
Ви шкодуєте про деякі рішення, все пішло не так, як ви сподівалися, ви відчуваєте себе застряглими, хотіли б ви вчинити інакше.
Did things not turn out the way you had hoped? Do you feel stuck? Do you wish you had done things differently? There are no accidents with God.
З Богом не буває випадковостей. Бог у своїй суверенності використовує навіть наші гріхи.
God in his sovereignty even overrides our sins. Maybe you're suffering long-term consequences of a bad mistake.
Можливо, ви страждаєте від наслідків серйозної помилки.
Remember, there are no accidents with God.
Пам'ятайте, з Богом не буває випадковостей.
God is not the author of sin.
Бог не є автором гріха.
So wherever we find ourselves and whatever we have to deal with, we can know that God in his infinite wisdom and in his sovereignty has designed it for our good and to make us like Christ and to bring him glory.
Отже, де б ви не були і з чим би вам не довелося мати справу, ми можемо знати, що Бог у своїй нескінченній мудрості та у своїй суверенності задумав це для нашого блага, щоб зробити нас подібними до Христа і принести йому славу.
Just hang in there. You can trust God.
Просто тримайтеся, ви можете довіряти Богу, Він контролює, і Він добрий Бог.
He's in control, and he's a good God.
Ми з Доною збираємося сісти на корабель у Бостоні, який доставить нас до Канади та Нової Англії.
Don and I are going to board a ship in Boston that will take us to Canada and New England. I know you feel badly for us, but somebody has to do this.
Я знаю, що вам шкода нас, але хтось повинен це зробити. Це буде величезний корабель.
This ship is enormous.
На кораблі буде близько 650 осіб, а вміщує він 2000 осіб.
We'll have about 650 people on this ship, and it holds 2,000 people.
Іноді, коли я приходжу туди і стою поруч із кораблем і дивлюся на нього, мене вражає те, що цей величезний шматок сталі може плавати.
Sometimes when I go there and I stand next to the ship and look up at it, it's overwhelming to me that this humongous piece of steel can float.
І мені краще повірити, що це можливо, тому що я збираюся сісти на нього.
And I better believe it can, because I'm about to get on it, right? <laughs>
На містку цього корабля у капітана є карти і навігаційне обладнання, і він і його команда багато разів ходили по цих водах.
Up on the bridge of this ship, the captain has his maps and his charts and his navigational equipment.
Вони точно знають, куди прямує їх корабель.
And he and his crew have plied these waters many times.
Вони знають точні моменти, коли корабель вийде з одного порту і досягне іншого.
They know exactly where the ship is headed. They know the exact moments when the ship will depart one port and reach another.
Тим часом внизу, під містком, квитки взяли найрізноманітніші люди.
Meanwhile, down below the bridge, many kinds of people have booked passage.
Всі вони думають, що самі відповідають за своє життя. Деякі прийдуть вивчати Біблію зі мною, але, прогулюючись по кораблю, я помічу безліч людей, які явно не будуть вивчати Біблію разом із зі мною.
They all think they're in charge of their lives. Some will come to study the Bible with me, but as I walk around the ship, I will notice a lot of people who in absolute certainty did not come to study the Bible with me.
Вони втрачені в своїх заняттях і власних задоволеннях. Вони будуть на борту цього корабля, приймаючи нескінченні щоденні рішення, як і всі інші.
They're lost in their own pursuits and in their own pleasures. They're aboard that ship, making their infinite daily decisions like everybody else.
Але все це не має ніякого відношення до капітана. Ніщо з цього не уповільнює рух корабля.
But none of that has anything to do with the captain.
Незалежно від того, що пасажири роблять чи не роблять, наскільки вони засмучені або наскільки безтурботно вони живуть, корабель продовжує ходити по хвилях, дотримуючись запланованого розкладу, щоб прибути до місця призначення саме у потрібний момент.
None of that slows down the ship, no matter what the passengers do or don't do, or how frustrated they become, or how carelessly they live. The ship keeps bearing down on the waves, maintaining its pre-planned schedule and arriving at its destination at just the right moment. That's an inadequate illustration of the sovereignty of God, but somehow it helps me to remember that God has his hand on the wheel.
Це слабка ілюстрація суверенності Бога, але вона допомагає мені запам'ятати, що Бог тримає свою руку на кермі. Культура може змінитися, шторми можуть вирувати і можуть бути моменти, коли я думаю, що я керую всім, але все це смішно, тому що в рульовій рубці знаходиться всемогутній Бог.
And the culture may change, and the storms may rage, and there may be times when I think I'm running the show, but it's all ridiculous because up in the wheelhouse is Almighty God, and he's in charge, and the ship's going where he wants it to go, and I'm on board, and though I might be confused sometimes about what's happening, I can rest assured I trust the captain.
Він на чолі, і корабель йде туди, куди він хоче, а я знаходжуся на борту. І хоча іноді я можу не зрозуміти, що відбувається, я можу бути впевненим, бо довіряю капітану. Я вірю, що він знає, що він робить, і він на чолі.
I believe he knows what he's doing, and he's in charge. And he's in charge of your life, whether you like it or not, whether you know it or not.
І він відповідає за ваше життя. Подобається вам це чи ні, знаєте ви це чи ні.
And the wonderful thing that happens when you become a Christian is you come to the place where you acknowledge that there is a sovereign God, and you realize how wonderful and powerful that is, and you say to yourself, Sovereign God, be sovereign of my life.
І саме чудове, що відбувається, коли ви стаєте християнином, ви усвідомлюєте існування суверенного Бога. Ви розумієте, наскільки це чудово, і говорите собі: суверенний Бог, будь володарем мого життя. Прийди і сядь в рубку мого серця, прийди і будь моїм Господом і моїм Спасителем.
Come and sit in the wheelhouse of my heart.
І коли ви це робите, він каже: я занадто зайнятий.
Come and be my Lord and my Savior. And when you do that, he doesn't say, I'm too busy.
Ні. Він завжди приходить, коли ми його запрошуємо у своє життя.
He always comes when we invite him, but he never comes unless we do.
Але він ніколи не прийде, якщо ми не запросимо.
You don't get him by coming to church.
Ви не отримаєте його, прийшовши до церкви.
You don't get him by reading the Bible or talking to other people or even learning the language of Christianity.
Ви не отримаєте його, читаючи Біблію, спілкуючись з іншими людьми або навіть вивчаючи мову християнства.
You only get God when you invite his Son to come and live within your heart.
Ви отримуєте Бога лише тоді, коли запрошуєте його сина жити у вашому серці.
The Bible says that he is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through him.
Біблія говорить: я дорога, і правда, і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене.
So my plea to you today is if you do not know this sovereign God, you need somebody to get in control of your life.
Отже, я прошу вас сьогодні, якщо ви не знаєте цього суверенного Бога, вам потрібен хтось, хто може контролювати ваше життя.
God Almighty is waiting for you to invite him to be your Lord and Savior.
І всемогутній Бог чекає, коли ви запросите його стати вашим Господом і Спасителем.
What is there that would keep you from doing that?
Що утримує вас від цього?
Why would you not want to do that when you know who he is and what he does?
Чому б вам не зробити це, якщо ви знаєте, хто він і що він робить?
Дякую, що дивилися сьогоднішнє послання.
Thank you for joining me today on Turning Point.
Чим більше ми вивчаємо Боже Слово, тим більше ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки із кожним із нас.
The more we study God's Word, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us. If you would like to begin that relationship with Him, the first step is to repent of your sin and to ask Jesus Christ to become your Lord and Savior.
Якщо ви хочете розпочати ці стосунки із ним, першим кроком буде покаятися у своїх гріхах і попросити Христа стати вашим Господом.
Once you make that decision to accept God's free gift of salvation, your journey with God as a new creation in Christ will begin.
Як тільки ви вирішите прийняти Божий дар спасіння, почнеться ваша подорож із Богом як нового творіння у Христі.
So if you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue your growth in your newfound faith.
Отже, якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами у надійному служінні чи місцевій церкві і продовжувати зростати у своїй вірі.
May God bless you as you begin your walk with God, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.
Нехай Бог благословить вас у вашому ходінні із Ним. До зустрічі на наступній програмі «Поворотний момент».